Розпродував державні землі. На Житомирщині правоохоронці затримали сільського голову на гарячому під час отримання хабара у розмірі п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Гроші посадовець вимагав за виділення двох гектарів земельної ділянки.
Вказаний сільський голова був затриманий безпосередньо під час отримання вказаної неправомірної вигоди та предмет неправомірної вигоди, саме грошові кошти, були вилучені на місці їх передачі.
Сам сорокап'ятирічний службовець від знайденого у нього в пакеті відмовляється.
Це не мої гроші.
Значить, звертаю увагу, у пакеті знаходиться пачка сигарет. Це ваші, ви пояснили. Знаходиться коробок сірників. Це чий коробок сірників? Знаходяться грошові кошти номіналом п'ятсот гривень кожна.
За такі хазяйнування із чужою землею сільському голові загрожує від п'яти до десяти років тюрми з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. У Хмельницькому пенсіонер випадково замінував приміщення обласної міліції. Гранату еф один колишній військовий знайшов біля пляжу. Небезпечну знахідку вирішив здати правоохоронцям, але при цьому порушив усі правила техніки безпеки.
Побачив, біля тропінки там недалеко лежала ця граната. Взяв її, положив в машину, зайшов, взяв тряпку, обмотав її, заніс в машину і привіз в управління.
Чергові на прохідній відвідувача з вибухонебезпечним предметом не пропустили, одразу викликавши слідчо-оперативну групу та вибухотехніків.
Виїздом вибухотехнічної групи на місце пригоди встановлено, що на даному місці знаходиться предмет, схожий на учбову гранату Ф один. Вона була зібрана в стані, її було розряджено, в подальшому буде проводитися дослідження.
Тож в разі виявлення підозрілих предметів правоохоронці радять не займатися самодіяльністю і в жодному разі не торкатися руками чи переміщувати знахідку, а одразу телефонувати на лінію сто два. Лише пеньки та гілки. Так вправно попрацювали у Кіровському лісництві троє дніпропетровських лісорубів. За цією роботою їх затримала міліція. Жодних документів з дозволами на вирубку лісу надати не змогли.
Там уже вырублено, здесь вырубается. Вот мы видим, нам говорят о том, что вырубывается сухостой. На самом деле мы видим ветки, какие они зеленые. То есть это никак не сухостой.
З четвертої до сьомої у лісі кипіла робота. За один робочий ранок у лісництві випилювалося та вивозилося вісімнадцять кубів державного лісу. Найкраще одразу вантажили на трактор. Ймовірно, для подальшого продажу як будівельного матеріалу.
Задержанные э, сами по себе э, жители города Днепропетровска, они как бы нигде не, не трудоустроены и поясняют при задержании, что Э, Работают они по просьбе лесничего. За куб выпиленного леса он платит пятьдесят гривен каждому.
Лісу ділки вирубали на ціле кримінальне провадження. Суму завданих збитків державі з'ясує слідство.
В действиях неизвестных усматривается э, преступление, предусмотренное статьей двести сорок шесть Уголовного кодекса Украины, э, незаконная вырубка леса, э, за которое предусмотрено наказание в виде лишения свободы на срок до трех лет лишения свободы.
Зазіхнув на святині. На Полтавщині зловмисник викрадав із Божого храму найцінніше – ікони. Обирав церкви лише в сільській місцевості, де були відсутні будь-які засоби безпеки.
Заліз в церкву через чердак. Взяв там ікони. Три штуки. Потім поїхав в, этот, э, в Комишню. Там сделал взлом, но взять нічого не успів.
Грабіжника, який намагався відігнути металеві ґрати у храмі, помітили місцеві жителі. Вони і викликали міліцію. Переполоханий крадій залишив авто і втік.
Рамки було побиті, стекло побите, рамки потрощені були. Чотири ікони було вкрадено.
Правоохоронцям вдалося знайти злодія і доставити до відділу міліції. Затриманий зізнався, що крадені ікони хотів продати.
Правопорушника затримано. Ним виявився тридцятип'ятирічний мешканець міста Сум. Зараз оперативники відпрацьовують версії щодо причетності даного громадянина до скоєння інших аналогічних злочинів. По факту крадіжок ікон відкрито кримінальні провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України.
За те, що посягнув на святині, сумчанину світить шість років тюрми.